Ми вирішили провести захід серед студентства «Козацькі забави», який дає можливість студенту не тільки фахово готуватися, а і також гармонійно розвиватися, розвиватися патріотично, бути, ми стимулюємо їх бути соціально активними.
Козацькі розваги розпочались, як годиться, із пісні. Своє пісенне мистецтво демонстрували чотири команди: «Козацьке повір'я», «Отамани», двісті дев'яносто шість кілограмів сала, «Гайдамаки». Згідно переліку, відповідно, перший, другий, третій і четвертий курси. Та й не тільки спів, також вправність, дотепність, силу, вміння не лише смачно поїсти та гостей почастувати, а й розважити, даруючи глядачеві свіжі порції гумору, приправлені щирим сміхом. Цікаві конкурсні завдання, старання студентів оцінювало журі. Варто зазначити, що ним відразу виокремлено дві лідируючі команди, щосили змагалися між собою першокурсники та студенти четвертого курсу. Проявили неабиякі здібності, до того ж так вправно увійшли в роль, наче справжні актори. Довелося членам журі добряче поміркувати, кому із зазначених команд дістануться лаври першості. Проте вирішальним стало останнє завдання, яке й визначило переможця – команду четвертокурсників «Гайдамаки». Друге ж місце дісталося їхнім молодшим колегам – студентам першого курсу «Козацькому повір'ю» і відповідні грамоти. Проте цього дня відзначено старання усіх учасників козацьких розваг, які отримали пам'ятні сувеніри від керівництва вузу. Безперечно, настанова для майбутніх перемог.
Я вам всім бажаю успіхів, хай вам всім щастить і тільки руху вперед.
Студенти негуманітарного навчального закладу проявили себе із найкращого боку, показавши творчі здібності. Довели, що не лише у навчанні вони на висоті, а й дозвілля вміють організувати. А успіхи учнів завжди найкращий подарунок і похвала педагогічному колективі. Отож, так тримати.